Ми з вами знаходимось у Гессені, це середня Німеччина. Саме тут жив батько книгодруку Іоганн Гутенберг і збирали численний фольклор брати Грімм. Ця земля дихає легендами, їх вічним свідком є величний батько Рейн, який свого часу бачив тут і дракари вікінгів, і лицарські бої, і багато чудес, і кажуть, ніби в водах його живуть русалки Лорелеї. Хесен – це регіон Німеччини, що відомий своїм виноробством. Багато красивої старовинної архітектури збереглося тут. Один зі свідків минулого – це замок 14 століття у місті Ельтвілле. Раніше в цьому замку мешкали архієпископи Майнца. Зараз він і його околиці відчинені для відвідувачів. Зі смотрових вікон можна бачити Рейн, який дуже різний щодня, похмурий інколи, а часом ясний, як небо влітку, і він ховає в собі багато таємниць. Одна з головних його таємниць – це водяні духи або Wassergeister. У давні часи, коли каміння, дерева і вода ще могли розмовляти, люди жили з природою, наче брати. Вони вірили у велику матір землю та в її дітей, духів природи. Але настав час великої битви. Велетні, боги і духи природи боролися за владу на землі. Кажуть, наче духи природи програли цю битву, і тому боги приписали їх до чотирьох стихій – землі, повітря, вогню та води. Гномам було велено жити в землі, сільфам у повітрі, саламандрам у вогні, а ундінам у воді. Так і стало. Що розповість нам Рейн про русалок, яких в Німеччині називають Meerfrauen і Ніксен? Що вони живуть скрізь біля джерел і струмків, у озерах, а на морському дні стоять їхні чудові палаци зі скла, прикрашені золотом. Русалки або морські діви дуже красиві та граційні. Їхнє густе волосся та обличчя з круглими щічками, перетинки між пальцями, у деяких синьо-зелений хвіст, наче в риби, є їхніми характерними рисами. До речі, хвіст зовсім не обов'язково має бути, і це поєднує германських русалок зі слов'янськими, адже слов'янські русалки вміють водити хороводи та лазити по деревах.
Германські русалки мають одяг, він завжди мокрий. Часто русалки виходять з води під виглядом тюленів або маленьких безрогих корівок. Але кожну дев'яту ніч вони знімають шкури тюленів і танцюють на березі. Той, хто вхопить цю шкуру, змусить русалку залишитися на березі. Русалки з Північного моря носять червоний ковпак, без якого вони не можуть повернутися до морського королівства. Характер у русалок дружній і цікавий, але вони стали причиною падіння багатьох рибаків, тому що русалки закохуються у красивих молодих чоловіків. Вони заманюють своєю чарівною піснею, а рибаки, зачаровані солодким голосом, ідуть на спів. Човен їх тоді ламається, і русалка забирає чоловіка глибоко під воду. Є ще кілька особливостей. Сльози русалок перетворюються на зелене каміння. Якщо ж русалку охрестити святою водою, то вона одразу ж помре. Але окрім русалок у ріках і морях водяться й інші духи, духи риби та духи змії. Їх можна зустріти в усіх водоймах. Колись такі духи були людьми, нещасними дівчатами, що втопилися через нещасливе кохання, синами королей, що були зачаровані через заздрощі, або людьми, що порушили правила та були покарані. Ззовні вони виглядають як риби, краби або змії, але в їхньому тілі б'ються людські серця. Інколи таким духам дозволяється ненадовго стати знову людьми. Вони не старіють, навіть якщо живуть під водою багато сотень років. І ще одна категорія духів води – це страшні зловісні чудовиська – Вассерпферде, тобто водяні кони. Вони найнебезпечніші серед усіх духів води. Інколи вони приймають вигляд чудовиськ, інколи коней, а деколи й велетенських птахів. Інколи вони можуть стояти на березі під виглядом кудлатого старця з довгою бородою. Горе тому всаднику, що дозволить такому старцеві сісти на його коня, він схопить його ззаду та налякає до смерті. Найчастіше такі духи виглядають як сіра однолітня кобила, і тільки той, хто накине сідло на таку кобилу, зможе її приручити. Всі інші неодмінно загинуть, але в жодному разі не треба давати такій кобилі наблизитись до моря, бо тоді вона вскочить у піну морську і там з'їсть свого всадника цілком, залишивши тільки печінку.
Впізнати такого монстра можна по копитах, які повернуті назад. Інколи морські монстри мають вигляд корів, але це не ті безрогі корівки, на яких перетворюються русалки. Підводні міста, вони знаходяться на дні озер або рік, а також моря, і належать вони водним духам та є їхнім королівством. Але деякі з їхніх палаців і замків були побудовані людьми. Такі маєтки належали жорстоким і жадібним правителям, доки не сталася повінь. В тиху ніч все ще можна почути бій годинників на вежах або дзвони глибоко під водою. Чи то палац морського божества, чи то замок душ, що заблукали, вони не мають собі рівних. Морське дно і дно будь-яких водойм існувало раніше, ніж утворилася суша. Морські боги існували і завжди були поряд, і вони невмирущі. Водні духи можуть жити століттями і навіть довше. А душі, що втопилися, їм не дано вмерти, їм доводиться заново пережити останню мить, яку вони провели на землі, коли були людьми. Без змін, в цьому їхнє прокляття. Взагалі, уявлення про духів води у німців дуже споріднені з іншими європейськими народами. Якоб і Вільгельм Грімм, батьківщиною яких була земля Хесен, записали ось таку чарівну історію про зачароване озеро, але історія ця походить з Ірландії. На заході Ірландії було одне озеро, і, безперечно, воно все ще є, в якому в різні часи втопилося кілька молодих людей. Особливо дивним цю подію зробило те, що тіла їх і досі не знайшли. Люди були вражені, та поступово озеро набуло лихої слави. Розповідали жахливі історії. Одні стверджували, що темною ніччю вода світилася, наче вогонь. Інші стверджували, що бачили жахливі фігури, що пливли озером. Всі зізнавались, що відчували дивний запах сіри. Неподалік того озера жив молодий чоловік на ім'я Родеріх Кітінг, наречений однієї з найкрасивіших дівчат в окрузі. Він тільки-но повернувся з Лімеріка, де купив каблучку у супроводі кількох своїх знайомих і дістався берега озера, коли з ним почали жартувати про Гретхен Ханан.
Один навіть згадав, як молодий Делейні, конкурент, домагався уваги коханої у відсутності нареченого, але довіра Родеріка до своєї нареченої була такою твердою, що аніскільки не збентежений він встромив руку до кишені, витягнув каблучку, підвів її вгору та, багатозначно дивлячись навколо, звернувся до своїх товаришів. Коли він покрутив каблучку між вказівним і великим пальцем на знак справжньої перемоги, воно впало та покотилося до озера. Родерік дивився на нього з такою бентегою, не стільки через його велику цінність, хоч він і віддав за каблучку майже півгінеї, скільки через погану прикмету. Але вода була настільки глибокою, що знову вхопити кільце було складно. Його товариші сміялися з нього. Він вмовляв їх дістати каблучку за винагороду, але вони не хотіли ризикувати, не більше за нього. Казки, що вони чули в дитинстві, вспливали у підсвідомості, та забобонний страх наповнював груди кожного. Це означає, що мені доведеться повернутися до Лімеріку, щоб купити ще одну каблучку? Вигукнув молодий хлопець. Плачу в 10 разів більше. Невже ніхто не хоче ризикнути? Зазвичай його вважали глупим і незграбним, але він був наївним, як дитина, і ходив вперед-назад з місця на місце. Тоді, почувши про таку щедру винагороду, Паддін заявив, що Родерік Кітінг дасть йому те, що обіцяв. Паддін із однаковим нетерпінням чекав і на винагороду, і на пригоду. «Я дотримуюся слова», – сказав Родерік. Тієї ж миті, без зайвих слів, Паддін кинувся з головою в озеро. Неможливо сказати, якої глибини він сягнув. Відомо тільки, що він ішов, ішов у воді, доки вода не поступилася і він не вийшов на сушу. Небо, повітря, денне світло і все інше було таким самим, як тут у нас, і він бачив чарівну місцевість, крізь яку вела стежечка до великого будинку, що був оточений величними сходами. Як тільки він отямився, знайшовши під водою таку суху та вишукану землю, він озирнувся уважно та побачив юнаків, що колись втопилися, але тепер знаходяться в цьому чарівному місці, наче в себе вдома. Вони співали радісних пісень, хтось косив траву, хтось насипав гравій на доріжку, хтось виконував іншу нескладну роботу, наче ніхто ніколи не топився.
В піснях вони величали господарку дому за красу та розкіш, проти яких ніщо в світі не могло встояти. Падін не міг не дивитись на них, адже декого з них він знав особисто за життя, але з цього з його вуст не зірвалося ані слова. Він пішов далі, роблячи вигляд, наче ніщо не привертає його уваги. Але йому кортіло дізнатися, хто така господиня цього дому, що її вихваляють у піснях. Коли він наблизився до великого будинку, з кухні вийшла товстезна жінка, схожа на діжку пива на ногах. З її рота стирчали зуби не менші за кобилячі. Вона підійшла до нього та сказала: «Доброго ранку, Паддін». «Доброго ранку, жінко», – відповів він. «Що привело тебе сюди?» – запитала вона. «Я тут через золоту каблучку Родеріка Кітінга». «Ось вона», – сказала товста жінка, посміхаючись, чиє обличчя рухалося, наче закипаюча каша. «Дякую», – відповів Падін і взяв кільце з її рук. «Немає потреби казати, щоби Бог благословив вас, адже він і так вас щедро обдарував, але не будете ви так люб'язні сказати, чи не веде назад той шлях, яким я сюди прийшов». «А хіба ти не одружився зі мною?» – кричала товста жінка, виходячи з себе. «Не цього разу, люба моя, коли я повернусь», – відповів Падін. «Мені добре платять за те, що я відправився сюди, і я повинен дати відповідь, інакше вони думатимуть, що зі мною щось сталося». Падін знав, що це та сама каблучка, і не звертав жодної уваги на слова товстої жінки, і, чесно кажучи, не мав жодного бажання одружуватися з цією відьмою. Він продовжував йти, доки не з'явилася вода, а потім він вийшов на повітря, він приплив до протилежного берегу озера. Скоро він розповів Родеріку Кітінгу та іншим юнакам про все, що з ним відбулося. Родерік одразу ж заплатив йому 5 гіней, і він відчув себе настільки багатим, що в нього не виникло жодного бажання одружуватися з товстою відьмою, що сиділа на дні озера. В неї ж є вибір серед інших юнаків, якщо вона захоче.